Усім привіт! Це фінальна частина розділу «Числа та вирази» ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року. І зупинились ми на номері шістдесят три. Узгодьте вираз із його значенням. Перший це у нас синус мінус пі на шість. Ми маємо знати, що функція синус вона не парна, а це означає, що синус мінус альфа, мінус виноситься вперед, буде дорівнювати мінус синус альфа. Отже, тут буде мінус синус пі на шість. Так само буде відбуватися і з тангенсом, але у косинуса мінус нікуди не виноситься, тому що косинус – це функція парна, тому там мінус просто зникає. Ось, мінус синус пі на шість, мінус пишемо, синус пі на шість дивимося в таблиці, це буде одна друга. Отже, відповідь мінус одна друга і це А. Друге, щоб розкрити модуль, нам треба дізнатися, чи всередині модуля оцей підмодульний вираз, він більше нуля чи менше нуля. Пі приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. І ще плюс два, ну точно плюс, більше нуля. Це означає, що ми просто прибираємо риски модуля, але сам вираз беремо в дужки. Тепер розкриваємо ці дужки. Через те, що у нас стоїть мінус перед дужками, всі знаки у дужках зміняться на протилежні. Зводимо подібні. Пі відняти пі знищується як протилежні, відповідь мінус два. Мінус два варіант Г. Третє. Мінус одиниця поділена на корінь із двох у квадраті. Всі від'ємні числа у квадраті у нас стають додатними, тому що показник степеня парний. Це означає, що мінуса не буде. один в квадраті – це один, корінь із двох у квадраті – це буде два. Відповідь одна друга, тобто варіант Б. Рухаємося далі. Номер шістдесят чотири. Узгодьте вираз із значенням m, за якого значення цього виразу дорівнює одиниці, тобто отут має бути одиничка. Ми можемо написати одна перша ось так і помножити хрест навхрест, тобто вийде m дорівнює чотири. Це варіант В. Завдання друге. чотири в шостій поділити на чотири в степені мінус m, і це теж має дорівнювати одному. Маємо однакові основи, які діляться. При діленні однакових основ степені віднімаються, тобто буде чотири в степені шість відняти мінус m дорівнює одиниці. Мінус на мінус дасть нам плюс, отже буде шість плюс m. І з одинички ми зробимо чотири в нульовій. Маємо шість плюс m дорівнює нулю. Оскільки у нас основи рівні, ми можемо прирівняти і степені. І тоді m дорівнює мінус шість. Це варіант Г, в другому Г.
Третє. Логарифм за основою шістнадцять числа два плюс логарифм за основою шістнадцять m. Це теж має дорівнювати одиниці. Ми знаємо, що коли у нас логарифми додаються, зверніть увагу на довідкові дані, це буде перша сторіночка, ми маємо два та m помножити, тобто виходить логарифм за основою шістнадцять два ем дорівнює одиниці. Далі, якщо логарифм за основою а числа b дорівнює n, то це можна перетворити в степінь. Виходить b дорівнює а в n. Зробимо так само. два ем дорівнює шістнадцять в першій або шістнадцять. Тоді m дорівнює шістнадцять поділити на два – вісім. В третьому варіант D. Далі номер шістдесят п'ять. Число фі, що дорівнює корінь із п'яти плюс один, що поділене на два, називають золотим перетином, яке тісно пов'язане з послідовністю чисел Фібоначчі. Узгодьте вираз і точку на координатній прямій, координатою якої є значення виразу. Ну, давайте розв'яжемо. Підставляємо замість фі сюди корінь із п'яти плюс один на два. У нас уже є однаковий знаменник, отже ми записуємо чисельник. Корінь із п'яти мінус один. Будемо уважні, якщо у нас стоїть мінус перед рискою дробу, це означає, що оцей знак зміниться на протилежний, тобто буде мінус корінь із п'яти і мінус один. Корінь із п'яти і мінус корінь із п'яти знищуються як протилежні. Мінус один і мінус один буде мінус два, тобто ми маємо мінус дві других або мінус одиницю. Мінус один – це в нас точка L, варіант Б. Друге, випишу його окремо. Нам треба одиницю мінус корінь із п'яти помножити на корінь із п'яти плюс один і поділити на два. Якщо ми уважно подивимося, в чисельнику ми можемо помітити формулу скороченого множення різницю квадратів, тобто це буде один в квадраті мінус корінь із п'яти в квадраті, а це п'ять. Поділити на два. Мінус чотири других, і це мінус два. Мінус два – це точка К. Точка К – варіант А. І третє. Теж собі випишемо. Логарифм за основою п'ять. Далі два помножити на корінь із п'яти плюс один на два, мінус корінь із п'яти. Двійки скорочуються. Виходить логарифм за основою п'ять. Далі корінь із п'яти плюс один мінус корінь із п'яти. Корінь із п'яти та мінус корінь із п'яти знищуються як протилежні. Виходить логарифм за основою п'ять одиниці, а це нуль. нуль – це точка М, варіант В.
Далі у нас номер шістдесят шість. Узгодьте вираз і точку на координатній прямій, координатою якої є значення виразу, де є приблизно дорівнює дві цілих сім десятих. Це основа натурального логарифму або число Ейлера. Є помножити на одиницю поділено на два є. Тут можна написати знаменник один, і тоді є у нас скоротиться. Відповідь одна друга. одна друга, ось ми бачимо тут нуль, тут один, по центру у нас n. N буде відповідати координаті одна друга. І це в нас варіант Г. Друге. При відніманні двох логарифмів ми ось ці значення під логарифмічні вирази маємо поділити. Тобто виходить логарифм натуральний два є поділити на два. Двійки скорочуються, виходить логарифм натуральний є, а логарифм натуральний – це звичайний логарифм з основою є. Виходить, що у нас основа і підлогарифмічний вираз однакові, тоді такий логарифм дорівнює одиниці. Відповідь один – це точка П і варіант Д. І третє. Одиниця мінус Є і мінус Є. Тут модуль. Якщо Є – це приблизно дві цілих сім десятих, нам про це написали, то якщо ми від одиниці віднімемо приблизно дві цілих сім десятих, у нас значення підмодульного виразу буде менше за нуль. А це означає, що, щоб розкрити цей модуль, треба поміняти числа місцями, тобто є мінус один. Або записати отак: мінус одиниця мінус є. І розкрити дужки мінус є, мінус один плюс є. Це те ж саме, що у нас написано тут. Далі переписуємо те, що після модуля, мінус є. Знищуються як протилежні, відповідь мінус один. Мінус один точка К і варіант А. Номер шістдесят сім дуже-дуже схожий. Тут так само допишемо один, Є скорочуємо і відповідь два. Це буде точка П, точка П варіант Д. Далі логарифм натуральний одиниці. Якщо ви подивитеся в довідкові дані, ви побачите, що будь-який логарифм за будь-якої основи від одиниці дорівнює нулю. Тому це буде точка М, варіант В. І третє. В третьому треба розкрити дужки. Є мінус один, є плюс один. Я бачу формулу скороченого множення, різницю квадратів. Отже, треба написати є в квадраті мінус один мінус є в квадраті. Зводимо подібні. Ось ці у нас знищуються як протилежні, і відповідь мінус один. Мінус один – це точка L, варіант Б.
Номер шістдесят вісім. Установіть відповідність між виразом, де π відома математична константа, та проміжком, якому належить його значення. Отже, вираз косинус π на три. Можна просто відкрити таблицю значень тригонометричних функцій і подивитися значення там. Це буде одна друга. одна друга входить до проміжку v від нуля до одиниці. Далі π мінус чотири. Ну, тут будемо рахувати приблизно три цілих чотирнадцять сотих мінус чотири цілих. Від меншого числа віднімаємо більше, отже буде з мінусом результат, мінус нуль цілих вісімдесят шість сотих. І це відноситься до проміжку b від мінус одиниці до нуля. І третє. Є у нас така формула, властивість логарифма. Якщо в нас а, основа степеня, у степені логарифм і основа логарифма теж а, і тут число b, відповіддю буде просто b, тому тут відповідь π. А π це приблизно три цілих чотирнадцять сотих, тому нам потрібен проміжок d від двох до чотирьох. Номер шістдесят дев'ять. Увідповідніть вираз із його значенням, якщо а дорівнює корінь із п'яти мінус один. Ось, ось ми маємо вираз. Корінь із п'яти мінус а. Записуємо оцей вираз замість а. І от я зараз записала неправильно. Чому? Тому що не врахувалися знаки. Якщо я замість а щось підставляю, треба це підставляти у дужках. Розкриваємо дужки, виходить корінь із п'яти мінус корінь із п'яти плюс один. Через оцей мінус знак зміниться на протилежний. Корінь мінус корінь знищується, залишається одиниця. Це варіант В. У першому В. Друге, чотири поділити на корінь із п'яти мінус один. Немає у нас такого варіанту. Що робити? Будемо звільнятися від ірраціональності в знаменнику дробу. Щоб це зробити, ми можемо, от якщо б не було цієї частинки, просто чисельник і знаменник помножити на корінь із п'яти. Але якщо у нас ще там щось додається або віднімається, треба множити на спряжений вираз, такий самий, але з протилежним знаком по центру. Тобто на корінь із п'яти плюс один. Навіщо саме так робити? Тому що у знаменнику у нас зараз утворюється різниця квадратів, формула скороченого множення. А це означає, що можна буде взагалі прибрати корінь у знаменнику. Це наша така перша місія. Корінь із п'яти в квадраті – це п'ять, один в квадраті – це один, тобто тут виходить чотири і тут чотири. Це означає, що можна, зараз перепишемо, можна скоротити на чотири. І відповіддю буде корінь із п'яти плюс один. Варіант Д.
І номер три. А квадрат плюс два а мінус чотири. Може нам нагадати формулу скороченого множення, там частково, віддалено, але, на жаль, ні. Що ми можемо тут зробити? Можемо банально просто підставити а, можемо спробувати виділити повний квадрат. Не всім повний квадрат виділяти легко, тому тут ми просто підставимо. Корінь із п'яти мінус один в квадраті плюс два помножити на корінь із п'яти мінус один мінус чотири. Підносимо до квадрату відповідно до формули скороченого множення. п'ять мінус два корінь із п'яти плюс один. Далі розкриваємо ось цю дужку, плюс два корінь із п'яти мінус два і мінус чотири. Мінус два корінь із п'яти плюс два корінь із п'яти знищуються як протилежні. п'ять плюс один буде шість, мінус два і мінус чотири виходить нуль. Варіант Б. Номер сімдесят. Доберіть до кожного початку речення його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження, якщо m більше нуля. Що ми ось тут конкретно можемо зробити? Тангенс можна розписати, як синус поділити на косинус. Виходить m помножити на косинус х помножити. Замість тангенса пишу синус на косинус, дорівнює два ен синус х. Косинус і косинус скорочуються, залишається m дорівнює, m помножити точніше на синус х, дорівнює два ен синус х. Поділимо ліву і праву частину на синус. У нас залишиться m дорівнює два ен. Відповідно, тоді n дорівнює m поділити на два. І це у нас варіант D. В другому ми можемо винести m квадрат з-під знака кореня, тоді буде модуль m, але ми знаємо, що m більше нуля, отже модуль можна не писати. Це було перше, це буде друге. Виходить m коренів з двох дорівнює n. Тоді n дорівнює m коренів з двох, якщо поміняти їх місцями. Отже, варіант Г. Другому Г. І третє. Наша задача тут, можливо, ви вже впізнали формулу, зробити так, щоб отут і тут були однакові основи, для того, щоб скористатися властивістю. Тож чотири ми запишемо як два в квадраті, але все одно не можна поки що користуватись цією властивістю. Треба ось цю двієчку загнати сюди до m. Буде m в степені два, m в квадраті. Дорівнює n. Зробимо це. два в степені логарифм за основою два m в квадраті дорівнює n. Тоді відповідь лівої частини m квадрат. Отже, n дорівнює m квадрат. Варіант Б.
Номер сім. Номер сімдесят один. Доберіть до кожного початку речення його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження, якщо n не дорівнює нулю. Якщо m плюс один в квадраті мінус один дорівнює n, то розкриємо дужки за допомогою формули скороченого множення квадрат суми. У нас вийде m квадрат плюс два m плюс один мінус один дорівнює n. Плюс один і мінус один знищаться як протилежні. M квадрат плюс два m дорівнює n. У нас є така відповідь, це варіант В. Друге. Якщо корінь із двох в степені m дорівнює два в степені n, то тут варто згадати ось таку формулу. Корінь n-ного степеня із а в степені m дорівнює а в степені m поділити на n. Такий у нас перехід від кореня до степеня. Отже, в другому буде два в степені, це ж корінь квадратний, значить m поділити на два дорівнює два в степені m. Якщо у нас основи степеня однакові, то степені теж однакові. M на два дорівнює n. Це варіант D. І третє завдання. Ось цей степінь виноситься вперед просто, а ось цей степінь виноситься вперед як обернене число, тобто буде m помножити на одиницю на n, або просто m поділити на n. Логарифм за основою два чотирьох дорівнює одиниці. Логарифм за основою два чотирьох це буде два, тобто два m поділити на n дорівнює одному, отже n дорівнює два m. Відповідь А. Наступний номер сімдесят два. Узгодьте вираз із твердженням про його значення, яке є правильним для цього виразу, де є приблизно дорівнює дві цілих сім десятих, це основа натурального логарифму або число Ейлера. Перше. Я би переписала одиницю на є, як є в мінус першій. Що мені дозволяє винести мінус один вперед, буде мінус одиниця, логарифм натуральний є. Даний логарифм дорівнює одному, ми там вже вище розбирали. Отже, відповідь мінус один. Це буде від'ємне ціле число, тобто варіант Б. Далі ось тут приблизно можна порахувати два і сім плюс один буде три цілих сім десятих. Це буде не ціле, але додатне число, варіант В.
І третє. Скористаємося формулою скороченого множення. Вийде е в квадраті мінус два е плюс один. Перепишемо далі все, що після дужок, мінус е в квадраті плюс два е. Е в квадраті і мінус е в квадраті знищилися як протилежні. Мінус два е плюс два е так само. Залишилася одиниця. Одиниця – додатне ціле число, тобто варіант А. Наступний номер сімдесят три. Число фі називають золотим перетином. Узгодьте вираз та проміжок, якому належить значення цього виразу. Фі в нульовій. Навіть підставляти нічого не треба, будь-яке число або вираз в нульовій степені дорівнює одиниці. І це буде проміжок, дивіться, у нас є В і Г. Але тут одиниця не включно, тобто вона не включається сюди, ми її не називаємо, а тут включно. Тобто даний проміжок закінчується на одиниці і одиницю ми рахуємо. Тобто це буде проміжок В. Це найчастіша помилка, яка може траплятися. У ен ем те обирають Г чомусь. Треба з квадратною дужкою, з одиничкою. Тому тут В. Далі друге, друге вже запишемо. Корінь із п'яти мінус один, корінь із п'яти плюс один поділити на два. У чисельнику в нас різниця квадратів. Виходить п'ять мінус один поділити на два. чотири других або два. Знову ж таки, це буде або Г, або Д. Ми маємо вибрати, де два включно, тому що у нас тут рівно два вийшло, тому це буде варіант Г. І третє. Логарифм за основою одна п'ята, два фі, можемо одразу, в принципі, підставити, два на корінь із п'яти плюс один поділити на два мінус один. Двійки скоротяться, там залишиться плюс один і мінус один знищаться як протилежні. У нас залишається логарифм за основою одна п'ята кореня з п'яти. Корінь із п'яти – це у нас п'ять в степені одна друга або нуль п'ять. Ну, нехай буде одна друга. Ця одна друга виноситься вперед, і в нас залишається логарифм за основою одна п'ята п'яти. І ставимо собі питання. одна п'ята в якому степені нам дасть п'ять? У першому, але з мінусом. Виходить одна друга помножити на мінус один. Чому саме мінус один? Давайте зробимо перевірку. одна п'ята в степені мінус один. Через цей мінус дріб має перевернутися, тобто буде п'ять перших, перші або просто п'ять. І відповідь буде мінус одна друга. І мінус одна друга в нас входить до проміжку B.
Номер сімдесят чотири. Доберіть до числового виразу його значення. Логарифм десятковий сотні. Оцей логарифм – це те ж саме, що логарифм за основою десять числа а. І ставимо собі питання, десятка в якій степені нам дає сто? У другій. Тому відповідь два, варіант Г. В другому синус три пі на два. Якщо ми не бачимо цього в таблиці, то треба малювати одиничне коло. три пі на два – це ось ця точка. Дана точка має координати нуль і мінус один. І саме друга координата відповідає за синус, перша координата за косинус. Отже, правильна відповідь – мінус один. Мінус один – це варіант А. І третє. два плюс корінь із трьох, два мінус корінь із трьох. Знову ж таки формула скороченого множення, різниця квадратів. Це буде дорівнювати два в квадраті чотири мінус корінь із трьох у квадраті мінус три. І відповідь один, варіант В. І останнє завдання, яке траплялося на ен ем те двадцять п'ятого року, саме з цього розділу, це номер сімдесят п'ять. Узгодьте вираз із його значенням. три поділити на три в степені мінус три. Як ми знаємо, якщо трійка стоїть сама по собі, значить степінь там один, три в першій. Риска дробу – це дія ділення, а при діленні степені віднімаються, тобто ми від одиниці маємо відняти мінус три. У нас виходить три в четвертій, а це вісімдесят один. Варіант Д. Друге. Логарифм за основою вісім, корінь кубічний із двох. Зробимо так. Вісімку розпишемо як два в третій, а корінь кубічний – це степінь одна третя. І як ми знаємо, ось цей степінь виноситься повністю наперед, а цей степінь як обернене число. Обернене число до трійки – це одна третя. І далі логарифм за основою два двох. Даний логарифм дорівнює одиниці, і одна третя помножити на одну третю буде одна дев'ята, варіант Б. І остання третя. Що ми тут можемо зробити? Перший спосіб. Просто брати значення звідси, з таблиці значень тригонометричних функцій, і підставляти. Другий – побачити тут формулу. Я зроблю по формулі. два помножити, бачу різницю квадратів а мінус b, а плюс b. Отже, виходить косинус тридцяти в квадраті, косинус квадрат тридцяти мінус нуль цілих п'ять десятих у квадраті теж. Косинус тридцяти градусів – це корінь із трьох поділити на два. нуль цілих п'ять десятих – це одна друга в квадраті.
Корінь із трьох на два в квадраті це буде три четвертих мінус одиниця на два в квадраті це буде одна четверта. три четвертих мінус одна четверта буде дві четвертих. два помножити на два – чотири і поділити на чотири – один. Отже, варіант А. На цьому ми завершили перший розділ. Підписуйтесь, далі буде цікаво. Всім па-па!